Депутати «Слуг народу» і їхні поплічники з інших партій намагаються приховати свою корупцію і е, будь-які спроби, щоб ту корупцію знайшли журналісти-розслідувачі. Верховна Рада ухвалила законопроект одинадцять п'ять три три, який закриває від журналістів-розслідувачів реєстр речового майна і нерухомого майна. І тепер, якщо якийсь депутат прикупить собі якусь нерухомість, буде мати якісь такі справи з юридичними особами, то знайти це буде дуже складно. Як ви розумієте, тепер буде менше таких розборів Юрія Ніколова, щоб не було таких розслідувань, яких випускає там Бігус.Інфо і Михайло Ткач. І таким чином, скажіть мені, будь ласка, що влада і її соратники не готуються до виборів. Тому що коли ми таки дійдемо до тих перших поствоєнних виборів, у Зеленського і в його друзів буде стояти питання один. Як відмазатись від того, що ми втратимо певну кількість українських окупованих територій? І друге, як видати своїх друзів і поплічників за людей, які ніколи не були корупціонерами. Тому українське народонаселення має вдруге дати їм владу, щоб воно ще отримувало надприбутки і не звітувало перед українськими громадянами і своїми виборцями. А звідки ж у них з'являються нерухомості, маєтності, закордонне майно і так далі. Майте це на увазі.